За минулий рік в Ужгороді трапилось 69 ДТП, у яких 7 осіб загинуло, 74 зазнали ушкоджень. І хоча 7 десятків немало, та це на третину менше у порівнянні з 2012 роком. Кількість ДТП зменшилась. Місця, де трапляється найбільше аварій, ті ж самі.
Якщо по статистиці, то в місті Ужгороді, в зв'язку з тим, що це багатонаселене місто, у нас близько 60% всіх аварій – це факти наїзду на пішоходів. Я вже неодноразово говорив, причини скоєння цих дорожньо-транспортних пригод різноманітні. Це і дії водіїв, і дії пішоходів, десь певні дії з боку місцевої влади.
Тільки заїхавши в Ужгород на об'їзну, водії одразу потрапляють на одну із таких потенційно небезпечних вулиць.
Вулиця Гагаріна. Тут представники ДАІ фіксують 3 місця концентрації ДТП. Тільки за минулий рік 7 дорожньо-транспортних пригод.
Перша небезпечна ділянка на вулиці Гагаріна. Дорога у 4 ряди, автобусна зупинка. Далі по прямій необладнаний пішохідний перехід біля заводу.
І не доходячи до перехрестя з вулицею Лавріщева в районі Базарчика.
Як не дивно, 60% від загальної кількості ДТП у місті трапляються за участі пішоходів.
Проспект Свободи, розмітка в 4 полоси, перехрестя. У 2013-му тут сталося 6 дорожньо-транспортних пригод.
І не дивно, що чимала кількість дорожніх халеп саме тут. Насичений рух, перехрестя, що веде в центр, до вокзалу, у спальний район. Так само значна кількість необлаштованих пішохідних переходів. Далі вулиця Минайська.
Пішохідний перехід Минайська Пестеля, його називають найнебезпечнішим. Це й не дивно. 11 дорожньо-транспортних пригод, в котрих 7 людей травмовано, 2 загинули. І це тільки за минулий рік.
І така ж картина спостерігається тут щороку. Після останньої ДТП із летальним наслідком перехід обладнали, встановили освітлення, спеціальні попереджувальні стенди. Не минуло й тижня – знову аварія.
Найбільш аварійними вулицями на сьогоднішній день залишаються, були в майбутньому і залишаються на сьогоднішній день, це вулиця Минайська. У нас минулого року було 11 дорожньо-транспортних пригод виключно на цій вулиці.
Одразу після зйомок цього сюжету журналісти М-студіо стали свідками ДТП. Сталася вона в районі вулиці Грушевського. До речі, однієї зі списку місць концентрації ДТП. Щодня в усьому світі під колеса авто потрапляють тисячі людей. Чи не щодня і в нашій області з'являються повідомлення на кшталт «У ДТП загинули та постраждали люди».
Необхідно більше уваги приділяти особисто своїй безпеці. Це я звертаюся як до водіїв, так і до пішоходів. З боку водіїв і пішоходів має бути повинна обоюдна повага і увага один до одного. Тому прошу, бережіть себе.